Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє богослови називають золотим правилом у християнстві. Як можна охарактеризувати добре, хороше життя людини, як вона має поступати? І маємо відповідь першими словами сьогоднішнього Євангелія. Як каже Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм ви і так само. Кожна людина хоче, щоб до неї відносились добре. Кожна людина хоче, щоб її не вкривдили, щоб їй допомагали. В певних справах, коли ми не даємо собі ради, ми просимо допомоги і стараємося знайти допомогу тих, хто нас оточує або до кого ми звертаємося. Але людина мусить розуміти, що вона також має можливість комусь допомогти. Вона має також можливість і комусь послужити. Якщо я роблю добрі, хороші вчинки у своєму житті, значить, ті вчинки так само через певних людей повернуться і до мене. Якщо людина сіє зерно чи садить картоплю, прийде певний час, і вона надіється, що будуть плоди, хороші плоди, добрі плоди. І так кожного року. Людина працює, щоб щось отримати. Так само і в житті людському. Якщо людина працює над собою, якщо вона сіє добрі, хороші зерна, плоди, відповідно прийде час, і ті хороші, добрі справи повернуться до неї сторицею. Якщо людина робить погані вчинки, якщо людина старається комусь насолити, десь в якийсь спосіб її принизити, відповідно, рано чи пізно це повернеться до неї. Тими вчинками людина показує своє життя, своє духовне життя, не фізичне, бо фізичне життя можемо прикрасити, можемо змінити, можемо приодягнути і не раз навіть не можеш зрозуміти, що то за людина перед тобою стоїть. Але оці вчинки, які говорять про людину, це є лице, дзеркало тої душі.
В Римській імперії було таке гарне прислів'я. Каже, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. З ким ти проводиш багато часу? Чи ти проводиш час з Богом? Чи ти допомагаєш тим, хто тебе оточує? Чи ти маєш можливість їм допомогти? Чи ти, наоборот, насміхаєшся, можливо, осуджуєш людей? І в такий спосіб вони визначали, що то за людина, з ким вони спілкуються. Одного разу брат з сестрою вилізли на вишку, на горище, так нас кажуть, правда. Там ми завжди зберігаємо речі, які вже вийшли з ужитку, або яких шкода ще викинути, але хай там будуть. Тобто певні цінні речі, які ми там зберігаємо. Ну і вони вилізли подивитися, що там є. Знайшли невеличку скриньку, де тато з мамою колись листувалися. Ще коли були молоді, коли були хлопець і дівчина. І почали читати ті листи. Хлопчик ще не вмів читати. Відповідно, сестра була старша і читала, він то слухав. І потім дає запитання сестрі, каже, а чи ти дійсно тато з мамою так переписувалися? Вона каже, так, ось бачиш, тут написано, кому адресовано і хто написав того листа. Каже, та щось не може бути, бо вони тепер зовсім по-іншому одне одного називають. Відповідно, хто вже довше прожив у своєму житті, можливо, так само вже можете зауважити, як ви називали своїх найближчих, чоловіка, жінку, і як зараз ви від них відноситесь. Я ще молодий, то ще в мене не видно такого, знаєте, різниці великої. Але це, бачите, діти зауважили, яке було відношення тата до мами і мами до тата. Ну, дехто може сказати, то вже певний досвід, певний вік, вони разом прожили, можуть собі дозволити один до одного так сказати. Але ми показуємо приклад іншим. Ті розповіді показують приклад своїм дітям, можливо, своїм родичам, можливо, тих, хто нас оточує. Ми молимося кожного дня, а можливо і навіть декілька разів на день молитву, Господню молитву, яку нам дав Ісус Христос. Практично всі християни моляться ту молитву і знають її на пам'ять. Це є молитва «Отче наш». Там є досить гарні слова, які ми говоримо кожного разу, але мусимо і дотримуватись їх. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Чи дійсно так є у моєму житті? Чи я дійсно прощаю ті провини, як Господь мені прощає?
Сьогоднішнє Євангеліє, можливо, ще й сьогодні в наш час, є, можливо, трошки складне для розуміння. Як любити ворогів своїх? Тих, які прийшли на нашу землю, які вбивають наших людей, які вбивають невинних дітей, сіють сум, страх, горе. Євангеліє говорить в іншому місці, каже, хто з мечем прийшов до нас, той від меча і загине. Ми маємо обов'язок боронити свою землю, свою батьківщину. Ми маємо обов'язок боронити своє життя. Ми засуджуємо вчинки тих людей. Не людей, а вчинки. Ті вчинки, які ми бачимо, які ми чуємо через телевізор, через радіо чи через інтернет. Господь нам подає добрий приклад зі свого життя, коли Він висів на хресті, коли його розпинали. Він молиться словами: «Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Так само і тут, в незнанні, в брехні, в обмані людина йде, думаючи, що захищає від ворогів, а несе біль, смуток і смерть. Пізніше, коли це все рано чи пізно закінчиться, тим людям прийдеться з цим жити. Як нести такий тягар? Ще інший приклад маємо у Святому Письмі, в книзі Діянь. Перший мученик християнства, якого замучили, каменували, первомученика Степана. Він знову ж таки стає на коліна і молиться: «Господи, прости їм, бо не знають, що роблять». Господи, так само і ми в своєму молитві молімося за навернення тих грішників. Господи, бо не знають, що вони творять, прийшли на нашу землю, принесли розруху, смерть, смуток. Практично в кожному українцеві ця війна відбилася у пам'яті. Ми вже її будемо пам'ятали, як страшний період у нашому житті. В кінці Господь каже: будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Виявляємо милосердя. В сьогоднішній час ми досить добре виявляємо милосердя. Але те милосердя мусить виходити із нашого серця. Ми приймаємо вимушено переміщених осіб. Ми допомагаємо своєму війську і досить допомагаємо. Це є добрий знак, що з нашого містечка практично кожного тижня відправляються машини, буси з певними харчами, певними матеріалами для наших військових. Ми стараємося допомогти. Ми стараємося бути милосердними. В той спосіб, як казав Ісус Христос. Ми віддаємо, не очікуючи взамін нічого, бо ми знаємо, що ті люди, ті хлопці, ті сім'ї, вони не мають чого нам віддати. Ми їм віддаємо і через це знаходимо собі скарб на небі. Одна дівчина, яка жила дуже поганою поведінкою, тобто в такий спосіб, що всіх ображала. Молода, майже доросла, і всіх ображала. Їй то приносило задоволення. Вона любила знайти до кожної людини певну якусь таку можливість її образити. І одного разу вона побачила жінку, яка сиділа і просила милостиню. Вона не мала нічого біля себе. Йшла, нарвавши квітів для себе. Дуже любила квіти. Подивилася на ті квіти, стало їй шкода ту жебрачку, і віддає їй букет тих квітів. І пішла собі далі. Знову ж таки продовжувати своє життя так, як вона жила. І одного разу сниться їй сон, що вона стоїть на страшному суді. Стоїть ангел з відкритою книгою її життя і читає її вчинки, ті всі вчинки. І стоять шальки терезів, де ті всі погані вчинки переважують її добрі справи, бо їх не було. І от-от цей вирок має сказати, що вона заслуговує на пекло. І тут ангел-хоронитель приносить букет квітів, який вона подарувала тій бідній жінці. І він перевищує ті всі погані справи, які вона робила за своє життя. Вона пробуджується у сльозах, розуміє, що Господь хоче її навернути. Вона йде до церкви, до сповіді, приступає до святого причастя і відвідує церкву, змінює своє життя. Людська природа є така, що має схильність до гріха. Але ми маємо можливість її поправляти своє життя. Це життя так, як за один день воно не поправиться. Можливо, за рік побачимо певні зміни у своєму житті.
Ми маємо добрий приклад святих. Огляньмося кругом церкви, скільки ми маємо святих тут написаних ікон. Вони символізують і подають нам добрий приклад доброго християнського життя. Сьогоднішня неділя ще згадується пам'ять отців Сьомого Вселенського собору в Нікеї. Чим вони так відзначилися, що церква їх згадує кожного року? В той час, 7-8 століття, навіть 9 століття, йшла велика боротьба над іконами, над образами. Їх знищували. Тому що була така теорія, вважалося, що ми поклоняємося матерії, фарбі, можливо, дереву, тому, де зображені ікони. І почали їх знищувати. Повністю по всьому християнському світі. Тоді збирається собор святих отців зі всього світу, вони з'їжджаються і вирішують певні церковні правила, певні церковні канони. І застановляють, що ікона – це є певна катехеза. В той час, 7-8 століття, люди не мали всі освіти, не вміли читати, не вміли писати. Вони приходили до церкви, вони дивилися на ікони, на ті зображення, на образи і розуміли, що то таке. Вони, тобто, читали цю ікону. Вони вчилися від неї і ті події, які були зображені. І святі отці кажуть, що ми поклоняємося не матеріалу, не дереву, не матерії, ні фарбі, але поклоняємося тій особі, яка зображена на іконі. Це Ісус Христос, це є Богородиця, це є святі, це є апостоли. Так легше людині спілкуватися, так легше людині зосередитись на молитву, на розмову з Богом. І пам'ятайте, дорогі в Христі, брати і сестри, ми носимо образ і подобу Божу. Але якщо ми носимо образ і подобу Божу, так само мусимо бути подібними до Бога тими словами: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Це є золоте правило у християнстві, і стараймося його дотримуватись. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі і з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.